Оп. Такс. Може буть, до речі. Дуже навіть може буть. Кукурудза, це, мабуть, горох. Точно, зелений. Все по феншую, все як у людей должно бути. Тут ще, мабуть, семечки опариш припариш. Але наша ціль, десь була відкрита пачка. Монстр Краб Халібут. Все на коропа. Тісто. Адміралу би таке подогнать, він любив в тюбиках мегалодон. Але зараз на воду страшно виходить до, навіть до озера. Дрони. Ну, ох, пахне крильом, халібут криль. Розворачуємо снасть. Тут мелка таранька, карасик і в проск-, в проскакуванні короп, але він не проскочить, бо дрібнота, я думаю, не дасть. Оп, тісто. І оцей кущ комиша, куширя, я просто не міг мимо нього пройти. Це просто красиво. Оп. Снасть лягла на дно. Все, можна пить квас, їсти виноградик, там ще пів кавуна в пакеті. Це покльовка. Чувак каже, фіг ти кавуна поп'єш. Іменно поп'єш. <laughs> Точно, це клювака з дна з-під куширя. Майже повело, та вже повело. Підсікай, чувак, давай, синок, давай. Ну. Я достану камеру з зумом, якщо ви будете хорошо себе вести і поставите лайки нашому відео. Воно вже давно ні на що не, <laughs> Ох, не влияє, але мені приємно. Під кінець каналу, під закриття. Це життя. На двох роботах не можна. Тут або ти ділаєш тра-та-та кожен день, або рибу ловиш. А от після тра-та-та рибу ловить не виходить, ще й гадюка всплила. Так, странно якось прокльовує. Навірно, супер... А, зараза. Затягла куда-то. Капець, гадюка всплила, <laughs> перелякалася. Чувіха, ти мене не лякай. Перший блин комом. Навіть гачок цілий остався, мабуть, розігнувся. Так.
Треба його замінити. Гачок ми замінили. Це доволі успішно. А от гак, <laughs> капітан гак, залишається незмінний. <laughs> Хоча блогерів весь час з'являється дуже багато і дуже цікавих. Навіть мої підписники деякі теж вже непогано так розкрутили свої канали. А деякі взагалі в космос пішли. Такі як Холдік. Крута рибалка, до речі, з Дніпра. Теж наш підписник був, мабуть, є. <laughs> Але то таке теж штампує відосик. Та ти скажи, другий гачок, це що там нафіг таке? От чогось отчепилось і заново зачепилось. Цього разу просто гачок на тоненькій мисині використовував, щоб швидко відірвалось. Здається, там камінюки, падлюки. Оп-оп, збавив удвічі глибину, щоб під куширі закинуть. Еть. І ніфіга, і даже тісто з'їло. Консистенція, до речі, доволі цікава. Відчувається цукор, чи меляса, чи щось таке. Со... Солодке, як наче. Не знаю, я в цій темі не шарю під назвою Херабуна. Але вудка у нас була, ми з Аліка часто заказували. І це доволі цікаві і добрі вудки. Та з Аліка у нас в Херсоні був постачальник-виробник. Не пам'ятаю, як називав, здається, який то кетч, але не Golden Catch. Дещо інше. Катчер. Оп. От воно, блін, зійшов. Це був бичок. Мабуть, щось чорне було. І він зійшов, тому що він чорний. Соскочив. А міг би присісти. Дуже цікаво веде себе поплавок. Оп. Збавив вдвічі глибину, а він все одно стоїть. Можливо, воно весь час на дні лежить там. Я невірно потрактував глибину. Розберемося. І... Еть, щось є. <laughs> Ха-ха-ха, це таранічка. Так, так, так. Оп. От така от засранка.
Але, блін, хоч на, хоч їй богу, я не хочу, ну ви, <laughs> ну ви самі винудили мене. Тут намальований короп. Причому азіатський якийсь короп, як кукуруза <laughs> разноцветна. Ще й, ну, халібут це палтус, це вкус, смак. Ви зрозуміли. А значить, треба їхати в Матвіївку за коропами. Підкинув трохи прикормочки, і це просто почалась роздача. Одна за одною. Ми тут наснімемо мільярд відосиків. Оп. Голова велика, тіло маленьке. Чимось нагадує мені, якась тут риба у вас є, морська, через дамбу. Може, вона з неї погуляла. Не пілінгас, не, не осьотер. Я іще ганяв тут в заліві її попід берегом. Як же її звали? Не барабулька. І не пілінгас. Ну, що то похоже на пілінгас, а тільки мелке. В общем, ви вже в коментарях написали, а я вспомнив. Варто лише закинути дві-три секунди і тісто розривають. О! Тістяна барабулька наша. Кефаль. Шаланди повний, кефалі. Ха, даже тісто залишилось. В Одессу голый приводил. <laughs> Властелин колец в переводі Гобліна. Хороші були часи. Коли, коли сусіди ще не були такими повними гондонами. Оп. Дитинство. Найкращий момент, коли вийшов, мабуть, Хобіт. Думали, Володар Кілець вийшов, ну і все, три серії, класне кіно і все діла. І тут я заходжу на торренти і дивлюсь Хобіт. Думаю, а не поняв. Властелин колец четверта часть чи що? Ну, в принципі, достойне кіно. Особливо перша серія. Друга мені вже особо не зайшла, за третю я взагалі мовчу. Дешеве, дешевий бой, одноразовий бойовичок, який не варто навіть дивитися. Еть! Та що ж ти все время там ловиш то? Йоханий бабай, от я цього не пойму, що він все время там чіпля, там як наче кілометр сітки хто-то скинув. Обриваємо повідці.
Збавив глибину. Ох. Ох, які роздачі. Так. Блін, каша, а ні, каша ціла, я переживав. От удара розбилась. Оце наша рибалка. Постарів я, які там вісім циліндрів. Одна, одне вудлище. Дякую, що хоч не комишове. А от тараньку тут можна посмикать хорошо. Сидиш собі тихенько, дьоргаєш і горя не знаєш. Укрупняємося, халібут їй заходить. Блін, та що ж ти по штанах та по шортах? Халібут їй заходить на ура. Де він, до речі? Оп. У нас. Оп. До речі, оп, кокосики є ще з минулої серії. І я завжди зберігаю, тому що опариш черв'як це таке, не завжди він є під рукою, а оце достав круглий, <laughs> круглий год, як то кажуть, в сумки достав, як і адмірал на таке перейшов, на отакі фумфирики. Він взагалі на фумфирики давно перейшов. Комишову взяв, він знає, що в нього в кармані кусок хліба і пару пузирьків. Красний і, навірно, жовтий якийсь кукурузний. І попер на канаву котам рибу таскать. З чекушкою, естественно, бо без чекушки то не то. Не надо оце копати червей, бігає в сусідів, перекопує город і так далі. Усе завжди під рукою, все готово. Причому на раз-два. Оп-оп-оп. Мені така ех зійшла, мені така рибалка подобається. GoPro, знімай відео. А гадюк тут, до речі, просто капець. З усіх сторон лазяють. Еть, єсть! Ха-ха-ха! Каміння все таке. От за що я думав, чого таранька розміром з кефальку. Не просто так. І замітьте, крупнішої нема, навіть, блін, ви зрозуміли, про що я. Вона навіть <laughs> візуально глаза, глазами на кефаль похожа. <laughs> Дивиться на нас так. Мені кажеться, що тут регулярно місні сиплять сітки, фіг тут хто що це контролює. Або цей ставок. В... Ні, він не в оренді, нас би вже десять разів нагнали.
Кам'янка всі чотири ставка відкриті. Хтось хотів, казали, взяти в оренду, не взяв. К успіху йшов, не подфартіло. Ну ви поняли, місні сітками тут вифільтровують, видно, все, все, тільки хитрожопі коропи, некоторі, і то не всі, умудряються вижити, і навіть круп, крупняк може довго продержатися. Та ти скажи, як розривають тісто. Що, з'їло? Похоже на то. Ні, ще клює. Єсть! Ох, аж фрикціон работає. І сітками все відфільтровується. Тобто вона на наступний рік, оця вже кефалька, шаланда повна местної кефалі. Ну, до речі, голова велика, тіло маленьке. Можливо, жрать нічого. Ну це не, не повод не вирости хоч, хоч одной, хоч трохи крупніше. Жратву найдуть. Комарів он немерено у воді. Кажу, і наступного року вона вже буде, як в старі добрі часи казали, сіточна. <laughs> Двадцятка чи тридцятка. Навірно, менше двадцятки тут не сиплять, бо оцю б виловили. <laughs> А ви як гадаєте? Я впевнений, місцеві рибацюги дивляться і підкажуть, що тут відбувається взагалі еть. І чого так, але а не отак. Чого нема крупнішої риби. Завжди тут як лезвія оками чи катани. Що самий простий варіант становиться самий, самий вірний. <laughs> Просто сітками все, гаситься в ноль. Дали б роки три-чотири відпочити рибі, нехай навіть на вудку ловили б. Тут би її стільки розвелося. Я не, не від балди це знаю, а від Херсона зійшла. Тому що в Херсоні три з половиною роки, навіть, нехай навіть три роки, не сиплять сітки на Дніпрі і на середині Дніпра по озерах, лиманах. І мілкого коропа отакого, його просто тьма. І ви розумієте, що оця зараза через два-три роки буде кілограмова і теж дасть потомство. І, ри, і риби буде капець тільки, дожити б тільки до цього. Увалило так, думав, без вудки залишусь. Шалан, ти повний є кефалей. <laughs> За верхню губу. Блін, вона реально на кефаль похожа. Це, це не тарань. <laughs> Ні, це даже не кефаль, це білочка. <laughs> От такі от пироги.
Знаєте, чого тут не вистачає? Чого я тут не помітив за, за дві-три доби, що я тут уже провів? Не на цьому місці взагалі. Я ночував якось сутки, ну там півдня, там півдня. З ночівлею був вийшов за течією. І тут чого я не помічаю. І чого тут не вистачає, судячи по тому, що тарані як грязі. Щуки! Сюди би так штук тисяч тридцять. <laughs> Вони б тут так, такого устроїли б. Вони б швидко набрали б масу, виросли щуки і прорядили б дуже добре тараньку. Але, можливо, як я казав в попередньому <laughs> моменті, що всі, всі б в сітку залізли. Щука, судак. Судак це було б взагалі круто, оце жратва судака, ця мелка тарань. Зимою тут судака по кризі побігать, половить та з човна восени. Але човнів я не бачив. Блін, провтикав покльовку. Оп! Човнів я... О! Кефаль поперла. Човнів я не бачив. Так що ж ти твориш? Ти ж поранишся. Човнів я не бачу, можливо, з човна не можна. Або не сезон. Напишіть в коментах. Це та кам'янка, що вище Очакова. Просто розриває. Просто розрив шаблона. А я ще не хотів їхати на рибалку. Проснувся, блін, башка два дня болить. Перепад давлення. Перепад висоти. <laughs> З окопа та на уровень море, моря. <laughs> Можете мені повірити. Я думаю, багато хто, хто це випробував, вірить, коли ви сутками лежиш в якоїсь сидиш норі неділю або і більше, а потім з неї вилазиш, починаєш різко ходити і починаєш офігівати. Ну то таке, що ж, тараньки ми дали тут просраться, але треба і норму знати. Крупняка не було. Якщо ще раз десь виїдемо, то це буде рибалка на коропа. Якщо ви ще побачите хер... херабуну, халібут. А тут і тут халібут, і тут халібут, до речі, а штрих-код, щоб швидко зрозуміти, що це. Готове. І я готовий випробувати на коропа. Але це вже буде зовсім інша історія. Оп. Отстягуйтесь, держіть себе семеро. Надіну капюшончик, ми тут іще потусуємося.
О, таранька вас вимазала. Але це не точно, відосиків треба наснять. Нас довго на зв'язку не буде. Що буде, біс його знає. Але того не минувати. Що ж, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Ссилочки в описі під відео і знайдете майже у всіх магазинах вашого міста. Рекомендую, супер рекомендую не стільки халібут попробувати, стільки не пробувати, а брати і ловить. Оп, на пенотесто. З дев'ятнадцятого року ми його ганяємо і кращого пінопласта я в житті не бачив. І ви мене розумієте чому. Тому що це пінопласт в тісті, риба, ну, якщо ще й до нього підсадювати опариша, це взагалі крутяк. Та що я вам розказую, хто ловив, той знає, я його сотнями пачок роздавав, мені за, вічно зашлють чемодан. Я, блін, ну соп'юся. Починаю підписникам до снастей розкладувати. Думаю, всі використовували, всі знають, що це класна штука. Нема конкуренції. В цьому класі інших я виробників тестив, фігня повніша. Але не будемо підсирати людям <laughs> статистику. Ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Сподіваюся, ще побачимось. Всім пока і до зустрічі на воді.